Всім привіт! Ви на каналі «Домашній запас». Сьогодні я буду готувати гречану кашу з м'ясом у банках для тривалого зберігання. Це дуже актуально в наш час. Я буду використовувати свинячу шию, яку придбав недорого за акцією. Можна використовувати будь-яке інше м'ясо, тільки не жирне. Яловичину не використовую, оскільки зараз вона коштує космічних грошей, а по акції не знайшов. Для приготування з розрахунку на одну півлітрову банку знадобиться 120 грамів нежирного м'яса, в моєму випадку свиняча шия, 80 грамів сухої гречаної крупи, після промивання вийшло 95 грамів, так як крупа стала вологою, 1 столова ложка засмаженої цибулі та моркви, приготованої на вершковому маслі. У засмажену цибулю та моркву також додаю 3 натертих зубчика часнику, трохи чорного меленого перцю, лавровий лист, духмяний і чорний перці горошком. 1 столова ложка пропущеного через м'ясорубку сала, трохи приправи для м'яса і половина чайної ложки кухонної солі. 1 столова ложка соєвого соусу для підсилення смаку. Я з самого початку планував приготувати 5 півлітрових банок каші з м'ясом, тому підготував 600 грам м'яса, 400 грамів гречки. За допомогою ваг роблю 5 однакових порцій. Гречку я попередньо промив, оскільки вона стала вологою, то вага порції збільшилася з 80 до 95 грамів за рахунок вологи, так і залишу. Далі засмажую цибулю і моркву на вершковому маслі, думаю, всі з цим впораються, немає сенсу показувати. Додав к луку та моркві 3 зубчики часнику, перетерті на терці, і трохи свіжомеленого перцю для пікантності. Далі розкладаю все по банках. Я використовую звичайні півлітрові банки. Показую на прикладі однієї банки. На дно кладу половину лаврового листа, запашний і чорний перці горошком. Викладаю першу порцію м'яса, а це 120 грамів. Зверху висипаю промиту гречану крупу – 95 грамів. Додаю столову ложку пропущеного через м'ясорубку сала, у мене з часником і кропом. Зверху викладаю столову ложку засмажених лука та моркви, можна додати більше. Додаю столову ложку соєвого соусу. Потім половину чайної ложки солі і трохи приправи зі спецій, в ній теж є соль. Наливаю чистої фільтрованої води по плечики банок. Прикриваю кришкою. Так роблю з усіма банками. Кришки я попередньо протримав хвилину в окропі.
Далі можна піти двома шляхами. Залишити банки прикритими кришками, розмістити в каструлі, набрати води по плечики банок і проварити в киплячій воді мінімум 4 години. Потім дістати, закрити, перевернути і накрити ковдрою до повного охолодження. Зберігати в такому випадку консерви потрібно в прохолодному місці або в холодильнику, або приготувати в автоклаві, що я і буду робити. Так зберігати можна в любому місці при температурі не вище кімнатної до 2 років. Закриваю банки. Перевертаю і не сильно збовтую. Ось так виглядає ще не приготована каша з м'ясом. Розмістив банки в автоклаві, наливши води на 2 см вище рівня кришок. Закрив і створив тиск в автоклаві в одну атмосферу, щоб не зірвало кришки у банок. Якщо у вас кришки twist-off, то створювати тиск не потрібно. Виставив час приготування 40 хвилин при температурі 120 градусів, автоклав вийшов на робочий режим. Тиск майже 4 атмосфери. Це норма. До ранку буде готуватися і охолоджуватися. Вранці дістав банки з автоклава. Ось так виглядають банки. Кришки втягнуті – це добре. Вміст теж виглядає апетитно. З 4 банок зроблю домашній запас. П'яту відкрию зараз. Цікаво, що вийшло. Прийшов контролер, без нього нікуди. Відкрив банку. Запах приємний. Кішці він теж сподобався, але вона вирішила не випробовувати долю. Я все ж ризикну. За консистенцією все добре. Гречка не розварилася, шматочки м'яса теж. Пробую. Вийшла смачна каша. М'ясо буквально тане в роті. За сіллю все відмінно, за спеціями теж. Не суха, але й не жирна. Виглядає теж апетитно. Спокійніше стає на душі, коли знаєш, що вдома є такий запас. Таку кашу можуть їсти як дорослі, так і діти. А ось кішка ще думає, їсти чи не їсти. Мабуть, добре її годуємо. Якщо рецепт сподобався, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте запитання, не забудьте підписатися на канал. Попереду ще багато смачних заготовок. Всім добра і миру!